Цьогоріч у конкурсі профмайстерності серед молодих працівників Рівненської АЕС за професією оператор реакторного цеху 2 взяли участь п'ятеро операторів реакторного відділення 6-ї групи.
Оператори, я їх всіх поважаю, всіх їх знання дозволяють виконувати свої обов'язки. Зараз конкурс не на то, чи достойні вони своєї праці, а дійсно знайти кращого, можливо, оцінити ті знання або ті риси, які ми не побачили під час їхньої роботи.
Вдруге участь у конкурсі профмайстерності брала Дар'я Папижук. В колективі реакторного цеху 2 Рівненської АЕС працює більше 3 років після закінчення Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського.
Мені дуже подобається працювати, я вже звикла, влилась в колектив.
Дар'я найшвидше впоралася із першою теоретичною частиною конкурсу, яка складалася з 47 тестових питань з охорони праці, пожежної та радіаційної безпеки, правил та норм в атомній енергетиці, технологічних систем реакторного відділення, а також якісного обходу приміщень. Із тестовими завданнями вона впоралася за 20 хвилин із наданих 60.
В програмі конкурсу в нас вказана література, по якій ми маємо готуватися, тому постійно щодня готувалася завчасно. Конкурс цікавий, він дає можливість показати керівництву свої знання. Це виклик самій собі, перевірити свої знання, вміння, перевірити, наскільки я виросла з попереднім разом, коли приймала участь.
Вперше брав участь у конкурсі профмайстерності Володимир Таякін. Трудову діяльність на Рівненській АЕС розпочав 4 роки тому. Закінчив Національний університет «Одеська політехніка» за спеціальністю «Атомна енергетика».
Роботою своєю та й в загальному підприємстві задоволений, є турбота про своїх працівників. Ну і захотілося взяти участь в конкурсі профмайстерності для того, щоб зрівняти свої сили, які я здобув, працюючи в зоні реакторного відділення з колегами, які працюють і мають досвід більше мого. І це є подальший розвиток для свого кар'єрного росту, ну і для саморозвитку.
Під час другого етапу конкурсу профмайстерності, практичного, учасники детально описали послідовність своїх дій під час виконання завдання, яке вони виконують щодня в межах своїх професійних обов'язків. Оцінювала конкурсантів суддівська комісія у складі представників адміністрації цеху, навчально-тренувального центру, первинної профспілкової організації РАЕС та організації молоді підприємства. Начальник реакторного цеху 2 розповів, що всі оператори підрозділу завжди демонструють відмінні знання та вміння на конкурсах профмайстерності.
Ми аж ніяк не пасемо задніх, навпаки, наші, і, в принципі, не тільки реакторний цех, а й всі фахівці По всім спеціальностям в конкурсах перемагають. Говорить тільки про те, що наша майстерність і кваліфікація доволі висока, і це підтверджується і конкурсами. Не тільки ми самі себе похваляємо, а це отражається на результатах тих конкурсів, які проходять.
За підсумками конкурсу були визначені двоє переможців. Друге місце здобула Дар'я Папежук. Найкращим оператором реакторного відділення реакторного цеху 2 РАЕС цьогоріч став Юрій Панчук. Він і представлятиме Рівненську АЕС на галузевому конкурсі профмайстерності, який пройде вже у жовтні на Південно-Українській АЕС. Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.